Говори.
Доброго дня, друзі. Хочу пояснити для прихильників Порошенка і Зеленського, що це одно й те саме, і це ті два динозавра в одному. Вам приклад. Начальник управління молоді та спорту Володимир
Ровно, ровно, Рівненської.
Рівненської обласної адміністрації Ліпський при Порошенку крав мільйони. І це зафіксовано, підтверджено держаудитом і трьома кримінальними справами. Один із епізодів вам скажу. Начальник управління Ліпський перерахував згідно договору, минує сесію обласної ради та обласної адміністрації рідному брату Юрію Ліпському. І так 500 тисяч за ці гроші вони, ігнорує закон і здоровий глузд, і їздили відпочивати на самі дорогі курорти Ізраїля, Германії, Єгипта. Також Юрій Ліпський, то есть Віктор Ліпський, фінансував неіснуючі фейкові спортивні школи, спортивні клуби на десятки, а то й сотні мільйонів гривень. Його роботу оцінили достойно преємники Зеленського. Ліпського залишили на цій же посаді, а його рідний брат, через якого він крав мільйони, возглавив партію «Слуга народу» в Рівненській області.